30 вересня, п'ятниця, час підсумувати інформаційний день, що минає. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Голова Львівської ОДА Михайло Цимбалюк вчора з робочим візитом відвідав Сколівський та Стрийський райони. У районному будинку культури губернатор вручив нагороди матерям-героїням Стрийського району. Окрім цього, Михайло Цимбалюк оглянув та ознайомився з роботою видавничого дому «Укрпол». Подробиці візиту голови Львівської обласної державної адміністрації до Стрия дивіться вже зараз.
На Львівщині проживає більше 12 тисяч жінок-матерів, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей. Із них почесне звання мати-героїня вже присвоєне 3 тисячам матерям. Найближчим часом очікується указ президента ще на 900 мешканок області. Про це сказав журналістам голова облдержадміністрації Михайло Цимбалюк перед початком урочистої церемонії вручення державних відзнак.
Це велика і почесна місія мені вручати від імені президента відзнаки «Мати-героїня». Це почесно для цих жінок. Ну і, зрозуміло, це матеріальна допомога кожній такій родині, тому що кожна мати отримує одноразову грошову допомогу, яка десь приблизно майже річній мінімальній пенсії загальне складає. Тобто це велика сума. За дорученням президента ми це робимо урочисто, щоб кожна мати відчула повагу від держави і шану від людей.
А в переповненому залі районного будинку культури начальника області чекали й головні винуватці свята. Вітаючи їх, Михайло Цимбалюк зокрема зазначив.
Мати, яка не тільки народила, а виховала п'ятеро і більше дітей, вона удостоїться цього великого державного звання. Я хотів би подякувати вам, дорогі наші матері, за вашу працю, за те, що ви не досипали ночей, за те, що ви виховували, народжували своїх дітей і мріяли про їхнє щасливе майбутнє. Я хотів би побажати, щоб ви ніколи в житті не жаліли про те, що ви дали життя своїм дітям, щоб вони вам приносили тільки радість, щоб гордилися вами і не соромились казати вдячні, хороші слова. А молодим жінкам хочу побажати спішити Бути матерями-героїнями. Адже найбільша цінність держави – це люди.
Голова облдержадміністрації вручив нагороди і посвідчення матері героїні Олені Бабій з села Олексичі, Марії Боднар із Нижньої Стинави, Катерині Валько з Братківців, Галині Глаголєвій зі Стрия та іншим, усього 15 мешканкам міста й району. За значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток держави, вагомі трудові здобутки, відзнаки президента ювілейні медалі 20 років незалежності України було вручено також тренеру з вільної боротьби Стрийської ДЮСШ «Сокіл» Михайлу Костюку і сільському голові Волі Задеревацької Руслану Хомину. Привітали нагороджених і місцеві артисти. Участь в урочистій церемонії взяли міський голова Стрия Роман Шрамов'ят, голова районної ради Роман Козак, перший заступник голови райдержадміністрації Микола Дмитришин.
Професійне свято сьогодні відзначають усі педагоги міста. День вчителя – це не лише привід для учнів подарувати квіти своїм учителям, а також привід чиновникам згадати про всі борги і вручити заслужені премії. Михайло Цимбалюк, губернатор Львівщини, напередодні на відеонараді сказав, що не можна забути жодного вчителя і наголосив, що негайно вирішення потребують проблеми виплати премій працівникам освіти, а також виплати відрядних коштів учителям на курсах підвищення кваліфікації. Проте, попри всі проблеми, свято відбулося. Традиційно уроки сьогодні проводили старшокласники, вчителі ж заслужено відпочивали. У кожному навчальному закладі пройшли урочистості, а ось перша школа запросила на свято вчителів-ветеранів, вшанували їхню багаторічну педагогічну працю та влаштували невеличкий концерт. Символічно у день 30 вересня професійне свято відзначають не тільки вчителі, місто святкувало ще й Всеукраїнський день бібліотек. Напередодні на дитячому майданчику біля Центру творчості дітей та юнацтва Стрийська мережа бібліотек провела справжнє урочисте дійство. Лейтмотив заходу – без книги та бібліотеки у нас майбутнього не буде. Мудрість і правда – ось що потрібне людям. Свято минуло весело. Були жарти, співи і танці. Приємно здивували талановиті майстрині з гімназії, а також з художнього та 34-го училищ. Значення бібліотеки для розвитку української культури та освіти переоцінити важко. На святі виступив начальник відділу культури Стрийської міської ради Богдан Бойко. Для бібліотекарів це нагода вкотре продемонструвати свою плідну працю і довести, що це не професія, а стан душі.
Та до інших подій випуску. Відтепер водій не зобов'язаний передавати в руки інспектора ДАІ посвідчення водія і може фіксувати на відео своє спілкування із ним. Про це повідомив головний інструктор відділу організаційної роботи ТБС управління ДАІ Олег Сірий. Однак існує кілька порушень правил дорожнього руху, які передбачають позбавлення права керування і, відповідно, вилучення документу, сказав Сірий. За його словами, в таких випадках працівник ДАІ має право попросити передати в руки посвідчення водія для оформлення справи про адміністративні правопорушення. Також він зауважив, що водій має право фіксувати своє спілкування із працівником ДАІ. Нещодавно ДАІ назвали лише 12 причин для зупинки ними автомобіля. 30% населення України – пенсіонери. Про це повідомила провідний науковий співробітник Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України Лідія Ткаченко. Кількість пенсіонерів в Україні трохи менше 14 мільйонів. Це дуже стала цифра. Практично останні 10 років у цих межах коливається кількість пенсіонерів. Як показують прогнози, вона приблизно такою і буде залишатись. Нагадаю, завтра, 1 жовтня, набуває чинності пенсійна реформа. Цим законом пенсійний вік для жінок підвищили до 60 років. Страховий стаж зріс до 30 років для жінок і до 35 для чоловіків. І ще одне свято сьогодні. Україна відзначає День усиновлення, який щороку припадає на 30 вересня та збігається із Днем християнського свята віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Про встановлення свята було оголошено на Всеукраїнському форумі усиновлювачів, який проходив 27 листопада 2008 року в Києві. За результатами засідання створили громадську раду з питань захисту прав дитини, до завдань якої, зокрема, належить розгляд і вирішення питань, пов'язаних з усиновленням. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Усіх іменинниць вітаю з Днем Ангела, бажаю віри, надії та любові. Побачимось!
На календарі п'ятниця. Про головні спортивні події останнього дня тижня вам розповім я, Ігор Тимків. Вітаю! Пішла з життя Віра Попкова. 29 вересня на 69-му році життя померла заслужений тренер, майстер спорту з легкої атлетики, бронзовий призер Олімпійських ігор 1968 року в Мехіко в естафетному бігу 4 по 100 метрів, десятиразова чемпіонка СРСР, чемпіонка та призер чемпіонатів Європи, рекордсменка світу, львів'янка Віра Попкова. Про це 30 вересня ЗІКу повідомили в управлінні спорту Львівської ОДА. Віра Попкова була одним із активних пропагандистів спорту та здорового способу життя. Завжди радо брала участь у всіх спортивних та спортивно-масових акціях, які проводилися на Львівщині. Від відзначення Олімпійського дня, проведення олімпійських уроків та Олімпійського тижня, підняття олімпійського прапора до проведення підсумків спортивного року. Спортивна громадськість Львівщини приносить свої співчуття родині та близьким.
Донецьк вилетів з Євроліги. Срібний призер української суперліги БК «Донецьк» вилетів із кваліфікації Євроліги, зазнавши прикрої поразки у чвертьфіналі найпрестижнішого клубного турніру Європи. Тигри поступилися бельгійському Шарлеруа з рахунком 59-61, хоча вели після першої половини гри з різницею в 7 очок. Гра йшла за сценарієм команди Саші Обрадовича. Однак все вирішилося в заключному періоді, коли Шарлеруа вдалося зрівняти рахунок, а потім вийти вперед. У півфіналі кваліфікації Шарлеруа зустрінеться з німецькою Альбою. Лос-Анджелес вражений фільмом про братів Кличків. Біографічна кінострічка про найкращих боксерів світу братів Кличків дуже сподобалась мешканцям Лос-Анджелеса. Про це розповів член ради директорів залу боксерської слави Ігор Франк. Вся публіка була в захваті від цієї 112-хвилинної стрічки, заявив Франк. За його словами, показ відвідали багато відомих акторів. Та й критики віддали належне роботі Себастьяна Денхарта. Нагадаю, що світова прем'єра фільму «Кличко» відбулася також у США в квітні в Нью-Йорку на кінофестивалі Трибека Фільм Фестивал. Шахтар збирає урожай. За 3 дні 18 мільйонів євро. Чемпіон країни виграв ще одну суперечку з колишнім гравцем. Не встигли порадіти за справу Матузалема, як завершилася ще одна справа Ілсіньо. Ілсіньо, нагадаю, залишив клуб, пояснивши вчинок невідомим пунктом особистого контракту. Зараз півзахисник животіє на лавці запасних в чемпіонаті Бразилії, проте це не перешкодить йому заплатити борг донецькому клубу. Як повідомляє прес-служба гірників, у клуб надійшло рішення спортивного арбітражного суду в Лозанні, в якому говориться про те, що усі претензії бразильського футболіста до донецького клубу визнані безпідставними і відхилені. Більше того, Ілсіньо як особа винна в розірванні контракту зобов'язаний виплатити Шахтарю штраф 3 мільйони 600 тисяч євро, плюс відсотки за час прострочення, загальна сума близько 4 мільйонів євро. До речі, кілька днів тому закінчилася справа Матузалема, який, нагадаю, втік із Донецька і уклав контракт з іспанською Сарагосою. У штаб-квартирі ФІФА вирішили справу на користь українського клубу. Сарагоса, яка вже перерахувала 500 тисяч євро, зобов'язана заплатити борг, що залишився – 13 мільйонів 900 тисяч євро. Інакше з клубу можуть зняти 6 очок або взагалі перевести до нижчого дивізіону. Барселона встановила суперрекорд Ліги чемпіонів. Найкраща команда Європи та світу каталонська Барселона встановила суперрекорд Ліги чемпіонів. Підопічні Хосепа Гвардіоли не покидають поле без забитого м'яча в рамках найпрестижнішого європейського клубного футбольного турніру 23 матчі поспіль. Раніше рекорд належав мюнхенській Баварії, футболісти якої в період з 1998 по 2000 роки забивали ворота суперників протягом 22 ігор, інформує про спорт TSN.ua. Крім цього, каталонці здобули найбільшу виїзну перемогу в турнірі, розгромивши білоруський БАТЕ з рахунком 5-0. До того ж, у матчі з білорусами ще одне клубне досягнення встановив форвард команди Ліонель Мессі. Відзначившись дублем, Мессі наздогнав в списку найкращих бомбардирів історії клубу Владіслава Кубалу. На рахунку Мессі і Кубали по 194 голи, і вони ділять друге-третє місце. А найкращим бомбардиром є Сезар Родрігес із 235 голами. І таким було останнє повідомлення цього дня. Здорових та вдалих вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.
Завтра буде сонячно, так обіцяють синоптики. Температура повітря вдень прогріється до 20 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки 10. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%.